Думкою радіє. Чули таку присказку українську? Так от це я. А знаєте чому? Тому що сьогодні 2 січня, і я собі думав, що січень, лютий буде повна тиша, і ніхто нічого не буде замовляти, ніхто не буде робити ніякі роботи. Щоб ви розуміли, 31 грудня, там 9-10 вечора мені телефонують, 1 січня зранку в день мені телефонують. 2 січня я вже провів дві консультації по одній годині по телефону стосовно монтажу сонячних станцій і як можна швидше. І мені треба ще порахувати чотири кошториси і завтра їх віддати. Це кошмар. П'ята година вечора. Ну, якби початок п'ятої години вечора. Ну, я не очікував. З однієї сторони, мені дуже приємно, що є робота, без хліба не залишусь. З іншої сторони, хочеться трошки відпочити, привести себе до ладу, там, не знаю, трошки побайдикувати, зробити якийсь перепочинок, там, перевірити здоров'я, просто поспати, полежати, поки в нас є така можливість і нема ніяких там подарунків від наших сусідів. Але що я можу сказати? Я в шоці. Ніхто якби цього року навіть не намагався розслаблятися. Всі тупо працюють. Новий рік — це сталася чисто формальність. Тому з однієї сторони це добре, що є робота, а з іншої сторони це говорить про те, що людям, на жаль, не до свят. А як ви зустріли Новий рік? Напишіть, будь ласка, в коментарях.